Ця частина академії для виховників вразила мене найбільше. Різноманітність виробів вражає, бо тут є все – від простих примітивних форм до чогось на кшталт посуду або тваринок і навіть будиночків. Цікаво, складніше працювати з деревом чи все ж таки чаклувати над керамікою? А так діти вивчають назви кольорів. Виробів дуже багато. Видно, що на це витрачили достатньо часу, щоб потім зуміти заохотити дітей до таких занять і зробити з ними дійсно щось гарне та креативне. три де принтери. Окрім академії, я зазирнула ще й в один з садочків цієї мережі, де побачила отаку наочну розповідь про бджіл.